сімдесятисемирічний Михайло Госедло щойно із медичного намету. Чоловік виміряв тиск і зробив аналіз крові. Результатами залишився задоволений. Каже, попри поважний вік, здоров'я його поки не підводило. Та й у місцевій поліклініці, зізнається, буває нечасто.
Там так тільки зайди, там до всіх врачів почнуть посилати. Провіритись рішив. От це йду, дивлюся, чим у поліклініку йти. Так прекрасно от це зробили.
У наметі тим часом активно працюють медики. Тут і тиск вимірюють, і кров беруть. До того ж працює терапевт. Медики кажуть, люди геть забули про своє здоров'я і до лікарень чи поліклінік звертаються, коли вже занадто пізно.
Зараз, до речі, ну, люди більш в запущених станах, ніж були раніше. Ну, тобто приходять з більш важчими ускладненнями. Можна було попередити, але вони вже приходять, коли вже вкрай стало погано. Так. Раніше було трошки якось краще, зараз люди більш пацієнти запущені. В зв'язку з фінансовою, я думаю, так.
Медики кажуть, аналізів, які роблять просто неба, цілком вистачає для того, аби оцінити стан свого здоров'я.
Особливо в цьому велику вагу відіграє консультація терапевта. Звичайно, якщо тільки поміряти цукор і поміряти тиск, ми картини не побачимо. Але можна ще розпитати, наприклад, спадковість, розпитати, скільки пацієнт часу хворіє, які він препарати приймає і супутні якісь симптоми. І, звичайно, можна якусь загальну картину встановити, чи в подальшому пацієнтові до обстеження лікування потрібно, чи, в принципі, цього можна уникнути.
За кілька хвилин до медичного намету вишикувалась чимала черга, переважно із людей старшого віку.
Сім і п'ять. А у вас який?
Це тридцятишестирічний Андрій Линда. Чоловік працює вантажником, каже, робота не з легких, до того ж у житті всяке трапляється, тому старається час від часу проходити обстеження.
Чи кота погладиш, чи ще щось, чи вкуси, і все, ну, може і зараження бути, розумієте? Ні, все, все може бути. Зараз все хімія, що. Я часто, раз в рік, може більше можу там ходити сюди перевіряти.
Розмістили медичний намет просто на вокзалі, тому охочих оцінити стан свого здоров'я було чимало. Також містяни мали можливість зробити флюорографію. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.